На жаль, сьогодні багато регіонів України залишилось без світла, зв'язку, інтернету, але головне на сьогодні зберегти власне життя. Проте колеги, у яких сьогодні останній день подання заперечення, скарги, повідомлення на розблокування, сплати суми по податковому повідомленню рішенню, і у вас відсутня така можливість, ви можете зателефонувати на контакт на гарячу лінію Д П С в контакт-центр «Пульс» за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім та залишити звернення про те, що у вас відсутня така можливість. Після того, як у вас з'явиться світло, інтернет, вам необхідно буде подати в Д П С повідомлення про неможливість вчиняти свої обов'язки, що передбачені податковим кодексом, протягом якогось певного часу, чи зафіксувати дату, з якою у вас відсутня така можливість, зафіксувати, можливо, втрату документів, якщо у вас сталася пожежа і документи знищені. До такого повідомлення необхідно прикласти документи з будь-якої державної адміністрації, зі служби надзвичайних ситуацій, з місцевої адміністрації, тобто будь-які докази, що дійсно у вас не була, була відсутня така можливість пода-, вчиняти свої дії вчасно. Таке повідомлення можна направляти листом, рекомендованим з повідомленням про вручення, і також через листування електронного кабінету платника податку. Тримаємося, ми сильні і не забуваємо тримати свої права під захистом.